Вітаю! Це презентація про державну допомогу для вимушено переміщених українців та інших недавно прибулих іммігрантів. Я Марія Xaнтер, адвокат та директор відділу державної допомоги New York Legal Assistance Group. Наша організація надає безкоштовну юридичну допомогу для тих, хто зазнає фінансових труднощів, і також ми надаємо фінансові консультації. Неімміграційні потреби. Дозвіл на працевлаштування. Більшість українців, а також інші особи, які прибули через південний кордон або через United for Ukraine, приїжджають з мінімальними ресурсами. На щастя, тепер громадяни України та деякі громадяни Афганістану, які отримали гуманітарний пароль, здобувають тимчасовий дозвіл на працевлаштування автоматично, без того, щоб подавати на це право окремо. Тут посилання, яке це пояснює. Ви можете його показувати, коли влаштовуєтесь на роботу. Доступ до допомоги. Право на здобуття допомоги залежить від імміграційного статусу, від наявності доказу мешкання в даному штаті, а також від фінансових критеріїв. Деяким категоріям іммігрантів необхідно проконсультуватися з юристом, оскільки грошові виплати можуть надалі бути зараховані як public charge. Я пізніше поясню, що це таке і що саме може перешкоджати здобуттю постійного статусу на основі воз'єднання з сім'єю. Проте громадяни України, що отримали гуманітарний пароль, цьому правилу не підлягають. Імміграційний статус та PRUCOL. Детальні списки документів, які необхідно пред'явити кожній категорії іммігрантів та доступні їм допомоги, можна знайти в цій довідці. Майте на увазі, що вона не була оновлена для українців. Є ще одне посилання, дуже хороше, яке пояснює, яку допомогу можуть отримувати різні категорії іммігрантів, але воно теж стосується осіб, яким вже виповнився двадцять один рік, і воно також не оновлювалось для українців. Але це дуже актуально для інших категорій іммігрантів. PRUCOL не є імміграційним статусом. Це категорія, яка визначає право на пільги та має визначення той, що постійно проживає на обмежено законних підставах.
Особи, що відносяться до категорії PRUCOL, які мають право на здобуття грошових виплат Safety Net Cash Assistance, а також безкоштовне медобслуговування за програмою New York State Medicaid. Перераховані в цьому списку, який ви можете побачити на цій та на другій сторінці. Всі ці категорії мають право на грошові виплати та Medicaid. Особи, які отримали гуманітарний пароль, не включаючи громадян України, та ті, у кого термін дії пароля складає менш ніж один рік, мають право лише на Medicaid та на здобуття грошової допомоги Safety Net, а також на субсидії, які пов'язані з Safety Net. Якщо термін гуманітарного пароля більше одного року, вони мають право на Medicaid та федеральні грошові виплати. Діти до вісімнадцяти років також можуть отримати федеральні виплати, включаючи талони на продукти SNAP. Всі інші повинні знаходитися в цьому статусі п'ять років, щоб отримати SNAP. Щоб продемонструвати, що цей статус гуманітарний пароль є, треба показати штамп в паспорті або форму I дев'яносто чотири. Також треба показати, що ви мешкаєте в штаті Нью-Йорк. Але номер соціального страхування не обов'язковий. Майте на увазі, що якщо в майбутньому ви збираєтесь змінити статус на постійний безпільговим шляхом, наприклад, через воз'єднання з сім'єю, то здобуття грошової допомоги може впливати на цей процес. Громадяни України, що отримали гуманітарний пароль. З травня дві тисячі двадцять другого року був підписаний новий закон, який дозволяє тим, хто приїхав з України за гуманітарним паролем, подаватися на багато допомог. Тут посилання, яке пояснює, на які варіанти допомоги ви можете розраховувати на весь термін цього пароля. Допомога включає Medicaid, грошову допомогу Cash Assistance, талони на продукти SNAP та S S I. Це допомога для літніх і для тих, хто не може працювати за медичними обставинами.
Знову ж таки, номер соціального страхування S S N не обов'язковий, щоб отримати Medicaid, грошову допомогу Public Assistance та талони на продукти SNAP. Але тут є примітка, що для громадян України на гуманітарному паролі, які в період дії цього пароля отримують грошову допомогу або S S I, не потрапляють під перевірку Public Charge. Це поняття ми потім детально пояснюватимемо. Тут показаний штамп в паспорті, який пояснює, як довго діє цей пароль. Ті, хто має дійсну туристичну або іншу тимчасову неімміграційну візу, має право на медичну страховку Medicaid, якщо зможуть довести, що проживають в штаті Нью-Йорк. Вагітні, годуючі жінки та малолітні діти мають право на талони W I C. Це невелика продовольча допомога. Тут показано посилання, за яким можна подати заяву на цей W I C. Але ця категорія не має права на грошову допомогу, на талони, на продукти або S S I – додатковий соціальний прибуток. Тут є посилання, яке роз'яснює, як можна підтвердити, що ви мешкаєте в штаті Нью-Йорк. Документи, які необхідно надавати на W I C, включають дійсну візу, підтвердження мешкання в штаті Нью-Йорк. Тут є посилання, яке пояснює всі документи, які потрібно надати. Слід проконсультуватися з імміграційним адвокатом до закінчення терміну дії візи. Часто можна продовжити візу або розглянути різні інші імміграційні варіанти. Особи, які мають прострочені візи, що мають або не мають документів, а також ті, хто звертається за будь-яким імміграційним захистом, мають право на Emergency Medicaid – невідкладна медична допомога в державних шпиталях. Після надання заявки на T P S – тимчасовий захисний статус, або після подачі на гуманітарний пароль, ці люди матимуть право на повний Medicaid. Діти та вагітні жінки мають право на повне медичне обслуговування за програмою Medicaid. В цьому році, але невідомо в якому саме місяці, але скоро, всі люди старші за шістдесят п'ять років, що навіть не мають документів, також матимуть право на повну медичну допомогу.
Для останніх, тобто тих, хто не є діти, вагітні, не старші шістдесяти п'яти років, є програма N Y C Care. Це спеціальне медичне страхування для осіб без документів. Це краще, ніж Emergency Medicaid. Для тих, хто не має права на грошову допомогу або талони на продукти, або S S I, дуже важливо звернутися за імміграційною правовою допомогою, оскільки особи, які подають на імміграційний захист, потрапляють під категорію PRUCOL. Особи, що подають заяву на надання T P S, тимчасового захисного статусу або іншого типу імміграційного захисту, мають право на повний Medicaid, але вони не мають права на Cash Assistance, грошову допомогу, SNAP або S S I. Ті, хто подають на притулок та отримали дозвіл на працевлаштування, мають право на грошову допомогу, поки вони чекають рішення на подачу на прихисток. Але вони не мають права на SNAP або S S I. Ось це посилання це пояснює. Особи, які отримали статус T P S, тимчасовий захисний статус, мають право на повний Medicaid та грошову допомогу Cash Assistance. Ті, хто отримують цю грошову допомогу, доки мають статус T P S, не зараховуватимуться як Public Charge. Це посилання пояснює це право на грошову допомогу. Особи, що отримали офіційний статус біженця, refugee або одержувача прихистку, asylee, мають право на всі штатні та федеральні допомоги, включаючи Medicaid, додатково Medicare, S S I на сім років, потім треба подати на те, щоб стати громадянином, та восьму програму і ще талони на продукти SNAP. У цій категорії грошова допомога не зараховується як public charge. Не дивлячись на те, що багато хто з тих, які зараз приїжджають з України, вважають себе біженцями, лише деякі з них матимуть офіційний статус refugee або asylee. Більшість матимуть гуманітарний пароль, тобто інший статус. Тут пояснюються різні субсидії на житло. Щоб отримати дві дуже хороші субсидії на житло F E P S і City F E P S, є багато вимог. Треба мати відкриту справу на отримання грошової допомоги.
та підтвердження загрози виселення. На C T F E P S треба бути клієнтом системи притулку для безпритульних. Притулок для безпритульних – це система допомоги з тимчасовим житлом. Для цього можна мати будь-який статус. Але для більшості людей цей тип житла є крайнім варіантом через складну процедуру надання документів та досить важких житлових умов. Розділ восьмої програми – це дуже хороша програма, яка допомагає з житлом, але вона зараз закрита для більшості людей, окрім жертв домашнього насильства. NYCHA – це житлове управління штату Нью-Йорка. Включає восьму програму чи житло в спеціальних домах, що субсидуються, та це лише для громадян, які мають грін-карти, або офіційний статус біженця, або що отримали прихисток. Що таке Public Charge? Перевірка на Public Charge – це імміграційна перевірка, яка проводиться при розгляді заяви на візу або на грін-карту через безпільгові шляхи, тобто підлягають перевірці на Public Charge. Наприклад, на базі воз'єднання з сім'єю, та дозволяє визначити вірогідність того, чи може людина стати залежною від державних допомог, таких як грошова допомога та догляд у будинку для людей похилого віку. Є нові правила Public Charge. Тут посилання, яке це все пояснює. Але це правило не для всіх іммігрантів. З нього виключені особи, що отримали прихисток, біженці, які отримали T P S, також іммігранти, що мають право на допомогу з переселення в рамках O R R – спеціальне управління по переселенню біженців, у тому числі українців, що отримали гуманітарний пароль. Тут знову я пояснюю, що таке Public Charge. Це не для українців з гуманітарним паролем. Знову ж таки, українці з гуманітарним паролем мають право на грошову допомогу протягом терміну дійсного гуманітарного пароля без будь-яких негативних наслідків. Тут більше деталей ви всі можете прочитати та подивитись посилання. Про спонсорів. Відповідальність спонсорів. Ми вважаємо, що спонсори не повинні будуть нічого відшкодовувати властям, які надають грошові допомоги, тому що вони підписують декларацію I сто тридцять чотири, яка не є юридичним зобов'язанням. Це не контракт, але ми вважаємо, що є ризик спроби збору, що ця спроба можлива, але неправомірна.
Додаткові ресурси. Тут довідник ресурсів для емігрантів, що проживають в місті Нью-Йорк, з перекладом на російську та українську мови. Ось тут є посилання. Є ще інше посилання спеціально для українських мешканців Нью-Йорка. Тут є єврейське суспільство безвідсоткових позик. Ця програма дозволяє брати безвідсоткові позики. Ви можете прочитати про цю програму тут. Тут інформація про бездомних, варіанти притулків. Тут повний список допомог, доступних громадянам України. Все написано досить ретельно, але у вас буде доступ і до окремого документу. Ліворуч – імміграційний статус, праворуч – всі доступні державні допомоги. Праворуч написано, чи є ризик Public Charge для кожного статусу. Дякую. Ви можете знайти додаткову інформацію на сайті N Y L A C крапка org.